Хоч я й завершила свій сезон тихого полювання, але грибні рецепти продовжуються. І сьогодні до вашої уваги жульєн з опеньками. Смак і аромат цих грибів суперовий. Гриби відварені тридцять хвилин. Попалися пару штук рядовок, теж смачні. чотириста грамів куряче філе чотириста грамів, моцарела двісті грамів, цибулина одна штука, сметана чотири столові ложки, борошно одна столова ложка, спеції і олія для смаження. Для початку відварюю куряче м'ясо буквально сім-десять хвилин, не більше, головне не переварити. Наступне – це порізати гриби на дрібні шматочки. Які ж вони гарні, аж риплять під ножем. Перекласти їх у миску. Ось м'ясо готове. Вийняти хай холоне, а бульйон залишити, він ще знадобиться. Структура м'яса дуже ніжна, тут важливо. Цибулинка кубиком, на сковорідку олію і відправити туди гриби. Смажити десять хвилин, слідом цибуля, ще п'ять хвилин, сіль та перець по смаку. А ось і куряче філе, бачите, воно недоварене. Теж до кубки. Ще смажити п'ять-сім хвилин. Борошно мішаємо. Сметана мішаємо. І бульйон приблизно двісті мілілітрів. Тушкуємо п'ять-сім хвилин. Жульєн починає гуснути. Все збирається до кубки, як кубик Рубик. Хоп-хоп-хоп, одне за одним, нічого складного. У форму для запікання перекласти всі інгредієнти та засипати щедро-щедро сиром. Я взяла моцарелу. Духовка вже увімкнена. Відправляється страва на запікання. Поки жульєн приймає солярій, я збігала на город за петрушкою. Вже трішки прихопило її морозом, вона аж блищить, але все ще свіженька. Погляньте, яка. Температура сто вісімдесят градусів, час приблизно п'ятнадцять хвилин. Коли побачили красиву рум'яну скоринку, це означає, що все готове. Насправді жульєн – це не страва, а спосіб нарізки овочів соломкою, який придумали французи. А у нас це запіканка з грибами та сиром. Вона готується у кокотницях порційно або у такий спосіб, як я, для родини вдома. Ще я люблю на святковий стіл подавати у корзинках-тарталетках. Не забувайте, що я готую по-своєму, вітаються і ваші варіанти у коментарях.